Пане Вікторе, власне, що сьогодні відбулося? Пан Наливайченко приніс документи і каже, що от Ігор Кононенко от пов'язаний з цими офшорними компаніями, названі компанії і так далі, які, ну, відмивали гроші фактично, і через них літали там і президент Порошенко, і сам Кононенко. Як ви це можете зараз пояснити? Це передвиборчі такі от походи в комітет?
Ну, давайте скажемо так, ні. Тут на рахунок передвиборчих походів, можливо, він не в дуже вдалий період відбувся, це правда.
Угу.
Передвиборчий період це не дуже вдалий. Але, скажімо так, Наливайченко заявляв про це не один раз публічно. Да?
Так, заявляв раніше.
На різних майданчиках, на різних, там, в різних програмах цей Наливайченко вже про це заявляв. Він 25 серпня ще написав заяву на комітет, в тому числі записав заяву на антикорупційне бюро, от, і в прокуратуру щодо наявності в нього матеріалів, які можуть свідчити про те, що відмиваються кошти, здобути злочинним шляхом. Це, в принципі, називається так.
Угу.
Тому що там є якісь рахунки, на яких фігурує деякі офшори і фігурує прізвище Кононенка. Ці документи він передав нам в комітет. От, ну, комітет же не може досліджувати документи. Ми ж не є не слідчим органом, не судовим органом, ніяким іншим, да, органом. Тому по великому рахунку ми можемо відреагувати виключно політичним.
От, власне, ці документи ми показуємо на екрані, так.
Да. От, тому на це ми можемо відреагувати виключно політичним, ну, скажімо так, політичною своєю діяльністю. От, відповідно до цього був зібраний комітет. Сьогодні, відповідно до цього були заслуховані і Наливайченко, який підтвердив, сказав, що в нього є достатня інформація, і він оперує інформацією журналістських розслідувань, які є там незалежними, щодо відмивання коштів злочинним шляхом паном Кононенка. А пан Кононенко сказав, що він не має жодного відношення до цих фірм. Ну і таким чином, ну, відбулося так обмін думками.
Обмін думками, так.
Обмін думками на комітеті, що все це значить. Самий правильний шлях, в принципі, і вибрав комітет. Комітет Соломонове рішення прийняв, як іншого просто не може, і іншого просто рішення не могло бути. Це, по-перше, звернутися до Генеральної прокуратури і запитати, чому вона, чи порушила вона кримінальну справу.
Не порушила справу?
Якщо не порушила, то чому не порушила кримінальну справу? Якщо порушила кримінальну справу, ну, кримінальне провадження мається на увазі. Якщо порушила кримінальне провадження, то на якому воно етапі? Це одна компонента, це внутрішня так звана компонента, що зроблено. А друга, це було прийнято рішення через міжнародну організацію. Міжнародна організація ГОПАК є така, глобальна організація парламентарів проти корупції, от, якою головою українського відділення якої є якраз таки я. Ну, звернутися до наших австрійських колег з такою ж самою організацією, тому що всі ці кошти йшли через австрійські банки.
Щодо перевірки цих офшорних компаній на причетність до них пана Кононенка і на то, звідки ці кошти, за якими напрямками йшли, по яким платіжкам, за якими договорами і таке інше, перераховувалися ці кошти через австрійські банки, щоб це зробили вже австрійські парламентарі в рамках або, скажімо так, за допомогою австрійських правоохоронних органів. Ну, у нас є сумніви щодо, да, можливості там об'єктивності нашої Генеральної прокуратури. Але ми поки що не сумніваємося в тому, що там прокуратура, наприклад, тієї ж самої Австрії може розслідувати це абсолютно об'єктивно.